Зустрічайте нову духову шафу серії 6 від Bosch. Готуйте більше страв у великій камері об'ємом 76 літрів, при цьому зовні шафа має стандартні габарити. Простору між деками достатньо для оптимальної циркуляції повітря, тож можна готувати різні страви одночасно на кількох рівнях без змішування смаків та ароматів. Наприклад, дві невеликі страви у вузьких деках та одну більшу в широкому універсальному. Режим Air Fry та спеціальне деко забезпечать хрустку скоринку, як у фритюрі, але з мінімальною кількістю олії. Завдяки точності нагрівання забезпечено однакову температуру з усіх боків страви. Спеціальне покриття на верхній, задній та бічних стінках поглинає та розщеплює бризки жиру під час готування. І наостанок, легко штовхніть дверцята, і вони зачиняться м'яко і тихо.